Вітаю всіх в себе на каналі. Хорошої неділі усім. І розпочинаю сьогоднішній влог із такого цікавого, як <clears throat> адвент-календар. Зараз роблю кавусю, а ви також собі робіть каву, чай, капучино, все, що захочете, тому що сьогодні неділя, а неділя – це святе, щоб відпочивати. У нас сьогодні ще тримається досить тепло, так як Італія – це тепла країна. І зовсім не різдвяний настрій, але перший календар в цьому році. Відкриваю спеціально для вас. Це не реклама, а просто моє таке, скажімо, від мене. Захотілося купити і показати найдешевший е, різдвяний календар, яка вартість п'ятнадцять євро. Це приблизно десь коло сімсот гривень. Залежить все від курсу євро. Так, я собі зробила капучино і розпочинаємо. Історія адвент-календаря – це дуже цікава подорож від простих родинних традицій до популярного у всьому світі символу очікування Різдва. Слово «адвент» від латинського означає «пришестя», період очікування народження Ісуса Христа. У християнських традиціях адвент розпочинався за чотири тижні до Різдва, тобто це духовний час підготовки, очищення і радості очікування. Початок цієї традиції сягають у дев'ятнадцяте століття аж у Німеччину. Тоді у побожних родинах з дітками існували різні способи рахування днів до Різдва. Перший – це був такий крейдяні позначки. Дітки малювали на дверях або на стіні двадцять чотири рисочки і щодня стирали по одній. Другий – це свічки. Запалювали щодня нову свічку, згодом це перетворилося у вінок Адвенту. Тобто була така гірлянда із гілок хвої, скрученої у вінок, і стояло чотири свічки. Кожна свічка на неділю. Тобто перша неділя перед очікуванням Різдва, друга, третя і остання – це свята вечеря. І третя – це були картинки або вірші. Щодня читали уривок з Біблії чи прикрі-, чи, е, прикріплювали картинки з релігійними сюжетами. Перший друкований адвент, адвент-календар створив Гергард Ланг у тисяча дев'ятсот восьмому році у місті Мюльберн, Німеччина. У дитинстві його мама робила для нього календар очікувань, двадцять чотири намальовані картинки, які він наклеював щодня з початку грудня.
У дорослому віці він надихнувся цією ідеєю і створив справжній друкований кар- картонний календар з двадцятьма чотирма малюнками, які можна було вирізати і приклеювати. І це став самий перший комерційний адвент-календар. Еволюція дизайну пішла дуже швидко вперед. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках з'являються календарі вже з віконечками, які можна відкривати або відривати. Після Другої світової війни традиція поширилася по всій Європі і в Америці. <clears throat> У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках фірми почали класти шоколадки у кожне віконечко, і це стало справжнім хітом серед дітей. Сьогодні адвент-календарі – це не лише релігійний символ, а й найпопулярніший елемент святкування такої культури, як Різдво. Вони бувають, адвент-календарі бувають із шоколадками, іграшками, чаями, прикрасами, косметикою, біжутерією, лего, міні-книжками і ще багато-багато цікавим. Багато людей створюють адвент-календарі власноруч, персоналізовані у вигляді коробочок, конвертів, мішечків. Ну, це вже в кого яка фантазія. Кожне віконечко – це акт радості, вдячності і надії. Воно нагадує, що Різдво – це не лише про подарунки, а про очікування світла, добра, радості, любові, ну і, звичайно, різдвяної магії. Я знаю, що до Різдва ще далеко, але захотілося вам показати ось таку розпаковочку першого різдвяного найдешевшого календаря з косметикою, який я купила на базарі спеціально для вас. Його можна також купити на сайті Amazon, він вартує ті самі гроші п'ятнадцять євро. І потім в кінці, як ми вже закінчимо з вами розпаковку, зробимо маленький, скажімо, такий підсумок, чи вартує цей календар цих грошей. Ну, за якістю, ви самі розумієте, найдешевший, картонний. Тут картонки всі рвуться віконечка, вони не зберігаються і, звичайно, потім ви його викинете. Тому що зверху упаковка картонна, всередині пластик. І зараз ми все з вами до кінця ще розпакуємо і подивимося, що ж воно таке, за які воно гроші і чи варто його купувати. Надіюся, що вам сподобалася розповідь, тому що багато ходить різних легенд про походження першого різдвяного адвент-календаря. Кожна країна, напевно, що має свою, але я знайшла таку загальновідому, що є про неї інформація.
І розказала, поділилася це з вами, тому що мені також дуже цікаво. Я полюбила адвент-календарі, скажу чесно, більше десяти років тому, тому що перший я отримала в подарунок від моєї донечки. Вона мені подарувала була від такого бренду, як Rituals. Це косметика, косметика, догляд за шкірою. І звідти почався мій адвент різдвяний ритуал. Бо я такий, знаєте, адвент-різдвяний ритуал ніколи не мала, а це відколи вона мені подарувала, і мені було цікаво самій, але я вам признаюся чесно, я не відкривала по одному віконечку на кожен день з першого грудня. Я відкрила все зразу. Так, це ось такий м, підсумок усього, все, що було всередині в цьому адвент-календарі. Показую вам досить зблизька. Так, дезінфікую руки, потім вам скажу навіщо. Тому що буду робити з вами свотч. Це гель для губ. Він не має абсолютно ніякого кольору. Я візьму так легенько на руку. І коли отак розітру, абсолютно немає ніякого кольору. Має просто запах. Дуже приємний запах. Ідентичний цей самий. Його навіть не буду тестувати, тому що він буде просто блистіти на губах. І третій те ж саме, просто міняється запах. А він, по суті, прозорий. От візьму його легенько, розітру, і просто лишається ось такий гарний блиск. Досить смачно пахне, мені подобається. Так, ну лаки відкривати також не буду. Мені подобається, тому що тут є ем, три мілілітри. І це дуже добре, тому що таку баночку ви швиденько використаєте. Я розумію, що зараз ми всі от з нігтиками, гелевими, і майже воно не потрібне. Але повірте, деколи для ніг використати можна.
В пригоді завжди стане. Навіть не буду відкривати, щоб не почався відлік ем, терміну годності. Так, що мене цікаве, це ось такий хайлайтер, ілюмінанти англійською, е, італійською. Зараз подивимося, який він насправді. Так, у мене тут все організовано, я навіть вже повернула телефон камеру, щоб було добре падало світло. І так, тестуємо з вами оцей хайлайтер. Добре, що вийшло сонечко, і ви знаєте, він мені дуже подобається. Це такий колір шампані. Окей, пробуємо. Мені подобається. Він дуже делікатний. Його можна використовувати як над очима, так і на щочках. Проходить. Так, це такі блискітки, які теж можна використовувати. От зараз прийде Новий рік. Вони так швидко дуже <laughs> пристають до, до очей, до обличчя. Ну, це на любителя. Ем, може використовувати на якесь свято, маско, масок. Бачите, зразу чіпляються. Так, це в нас маскера, тобто масочка для губ, вона прозора, такий прозорий гель. Попробую відчинити її. Не можу відчинити, відчиниться потім. Так, тестуємо ці е, фарт рум'янка. Колір теж. Так. Такий ніжний, ніжний, ніжний. Мені теж подобається, ненав'язливий, його забагато не візьмеш, як я кажу. Ось так візьму. Якщо добре розташувати пензликом, дуже гарний, навіть чуть-чуть має такий невеличкий блискіт. Так, стираю вже міцеляркою, щоб хватило руки. Так, рука чистенька, тестуємо далі. Так, тестуємо цю палеточку. Як на мене, кольора, ви знаєте, це от мої кольори. Ну, за винятком оцього рожевого. Але зараз подивимося, як буде. І так, першим піде ось цей. Красивий. Так. Так, другий піде оцей. Нюдовий.
Ой, він прям такий, знаєте, дуже гарненький. Дуже він такий світлий. Візьму ще трошки. Ну, на щодень, це є мій якраз мій макіяж щоденний, ненав'язливий. Попробуємо цей пудровий. Не знаю, чи вам камера передає, він прямо пудровий. Тоже з таким блискітком. Гарне сяйво. Бачите, ось так. І пробуємо рожевенький. Ну, він мені не дуже, але є люди, є моменти, коли потрібен навіть і такий колір. Беру біля того рожевого, що був раніше, і побачимо різницю. Все, все ще залежить, як його розташувати. Якщо розташувати більше, він не буде сильно видно. Можна поєднати кольори. Як на мене, ця палетка така нічого, так як це для самого найдешевшого адвент-календаря може бути. Так, це відкривати навіть не буду, тому що це є скраб для губок есфоліанти. Це йде база для очей. Також відкривати не буду, тому що ну, вона нічого не покаже нам, тому що це під косметику база. Далі, ну, оце, напевно, що самий непотрібний елемент, тому що вони просто йдуть для краси. Цей бік нічого не підпилює, це ще може бути. Ну, вони, на жаль, в адвентах є. Також, як оцей міні-елемент. Ну і ці дві для тінів, не знаю, чи хтось ще такими користується, є люди, яким зручно. Я користуюся все пензлики. Також оцей олівчик, кажал. Ви знаєте, я дерев'яних не люблю. Я люблю олівчики автоматичні, які викручуються, але ще раз кажу, це на любителя. Що, пробуємо це. Кажу ще раз, руки дезінфіковані, постирала. Все, щоб добре було видно кольори. Так, мені самі цікаво. І так, відкриваємо. Це є блиск для губ. Блиск помада. Ну, подивимося. Ви знаєте, мені подобається. Подобається, тому що ну, воно дуже ніжне, я не знаю, як воно вам. І запах, дуже приємний запах.
А так, на вигляд, навіть не, не скажеш. Ви знаєте, я думала, що він буде матовий і не, не дуже гарний як колір. А мені з кольором, скажімо, проходить цей календар. Так, ще раз ближче до світла показую. Червоненько. Ні, вибачаюсь, це не червоненька, це ось така вона розова, але дуже гарний колір. На камері бачу чуть-чуть інший. Вживу набагато краще. Ну, тестувати не буду, бо шкода руйнувати. І це, ну, звичайно, як на Різдво і без червоного. Але його треба вміти носити. Я не вмію. Червоний колір це не мій, але мені дуже подобається. Надіюся, що сьогоднішнє відео було для вас трошки пізнавальним, трошки цікавим. І це означає, що скоро Різдво. Повірте, цей час злетить так швидко, що навіть не встигнете оглянутися. Ем, я думаю, вам сподобалася історія про адвент-календар, тому що це така культура, яка надихає, і мені здається, є щось і релігійне, і історичне, і воно просто перемішалося. А в кінцевому результаті це і користь, тому що діток можна щось навчити, можна зробити адвент-календарі своїми руками, фантазія усіх працює по-інакшому, по-різному, але мені здається, що тут можна підключити свою фантазію і щось придумати. В кого є малі дітки, в кого є онуки. А можна і для своїх коханих також зробити, тому що я минулого року робила адвент-календар, і мені дуже сподобалося, тому що йому можна зробити будь-яке, можна зробити і на двадцять чотири, можна зробити і дванадцять мішечків. Такі ж саме продається в магазинах. Є календарі люксові, вони на дванадцять віконечок йде або на шуфлядки, і вони досить дорогі. Можна придумати самому. Мені здається, якщо зробити самому власноруч, це буде набагато цінніше, тому що такого календаря не буде точно ні в кого. На цьому буду з вами прощатися. Обнімаю вас всіх, бережіть себе і до слідуючих відео. Па-па!